Ці фотографії – це мої бабусі. Бабусі, які мене виховали, <laughs> завдяки яким я стала такою, яка я є. Це от, от той приклад, як можна, ну, бути самостійною жінкою, підняти самостійну родину, бути господинею, не просто берегинею, а управ-, управлінцем своєї родини.
Оля була однією з перших людей, з ким я познайомилася, для кого це було справжньою цінністю, і я змогла почути про фемінізм, про гендерну рівність.
А я Олю знаю дуже давно, це майже десь вісімнадцять років. Починалося все з громадянської просвіти.
Якось випадково я купила книжку Марти Богачевської «Дума України жіночого роду». Не знаю, чому вона, мене ця книжка зачепила. І, знаєте, якби то перевернувся світ, я почала більше спостерігати за цим. І я почала, ну, помічати ту несправедливість, яка є у нашому українському суспільстві.
Коли там у когось з'являється там міні-лампочка над головою, типу, хм, можливо, тут щось не так, можливо, фемінізм – це добре, можливо, гендерна рівність – це добре, то важливо, щоб поряд була людина, от як колись там зі мною це було, яка може своїм прикладом показати, що нічого страшного тут немає і це нормально.
Я і на власному досвіді стикалася з гендерною дискримінацією, і дуже багато прикладів бачу в оточуючому середовищі. І тому я поступово прийшла до того, що необхідно змінювати ситуацію. І якраз фемінізм – це той рух для мене, який може допомогти змінити ситуацію на краще.
Я себе вважаю феміністичною жінкою. Для мене це на рівні цінностей, і це одночасно якось дуже природньо.
В Україні дуже негативне ставлення до жінок, які позиціонують себе і називають себе феміністками. Якщо раніше це було таке щось, ну, граються, ну, чогось там вони, то зараз вже доходить до прямих погроз, до, ну, фактичної небезпеки мене, як феміністки, якщо я от під час громадських акцій, під час публічних виступів говорю про це.
Вона, знову ж таки, не говорить про якісь теоретичні речі, а вона говорить про те, що вона сама проживає і як вона сама до цього ставиться.
На собі я відчула різне становище жінок і чоловіків в українському суспільстві, якраз коли стала виконавчою директоркою громадської організації «Нова генерація». До цього нашу організацію очолював чоловік. У нас є ще одна така раритетна річ. Це наш літопис громадської організації «Нова генерація».
Ми його розпочали в дев'яносто третьому році. Цікаво те, що в дев'яностих роках ми були такою досить націоналістичною організацією. Що ми бачимо в громадах, це те, що всю чорну роботу виконують жінки-посадовиці. Бо вони роблять дуже багато, але їх не видно, на жаль, в нашому публічному просторі.
Це той випадок, коли своїми справами, своєю позицією зараз Оля вже є такою, знаєте, модель поведінки певною, і вона на неї орієнтується.
Ця тема, тема фемінізму, гендерної рівності, вона така широка, як море. Не можна її вивчити і поставити крапку. Вона розвивається дуже динамічно і, відповідно, постійно треба дізнаватись, читати, розуміти, спілкуватися з колегинями і зростати разом з ними.